Привіт, шановні грибники. Я в лісочку вийшов по гриби. Прийшли в нас нарешті дощі. І починаються білі грибочки знову. Якось був виходив зразу після тих дощів, то не було нічогісінько. Вийшов нині, людей більше як грибів, але таке щось є. Зараз вам покажу, ви тільки подивіться. Який красень. Бачите? Гарнесенький. От ще один. Дивіться. Ще один от. Це в нас Тернопільський регіон. Так, для вас це перші відео, а для мене вже ні. Подивіться, скільки я вже в сумочці маю. Бачите, які красені. Тільки подивіться. Які гарні. І невеликі, і не маленькі, якраз середні. Красота. Ще от знайшов сироїжку. Пару от таких красивих бабочок. І отак. Гримить. Зараз, напевно, що буде дощ. Але грибочки є. І чистенькі, саме головне чистенькі. Подивіться. Чистюсінькі. Я зразу обчищаю від землі, не несу з тим всім додому. Ну а ви напишіть, як у вас, як в ваших регіонах по грибочках. А я буду збирав. От. Я грибочки не зрізаю, викручую, чи там вириваю, а тоді вже обчищаю. О. О. Подивіться, які красені. Все, вже крапить дощик. Ну, буду збирав. А ви підписуйтесь на канал, ставте подобайочки, щоб не пропустити далі отаку красу. Так, знову білий грибочок. О, який красень. Тільки появляються. Бачу поки що одненького, хоча нині майже зустрічаються по два, по три, то навіть по чотири, бо тільки починає появлятися. Вон, бачите, я вже от його чистив. Вон ще далі якийсь мухомор. О, є і другий. І третій навіть є, бачите? Дивіться, є от другий, а от навіть є й третій. Я ж казав, що тільки появляються, але Шанс позбирати, то ото є середній розмір буде. Тому що, я кажу, людей повно. Навіть спочатку не знімав, бо тут взагалі людей було тьма. Тому от стільки вже одно збирав. І вон ще навіть є четвертий. І навіть який гарний. Ви тільки подивіться. Який красень. Бачите? Красота. Та зранку би піти, то було би набагато більше, але нічого, і то добре. Все, забираємо того красунчика і йдемо далі. Ух, красота, ух ж красота. Тільки подивіться. Та то щастячко. О, ще один. Бачите? Бачите, що робиться? Які красені. Тільки два. Ну, є ще десь чи нема? Не виднося. Більше поки що не виднося. Ну нічого, зараз ми ще подивимося. По сторонах. Нема. Нема. О, сироїжка є. Подивіться, яка красуня тільки з землі появилася. О. Зараз подивимося, чи чиста. Будемо забирати. Збирають нині цілими сім'ями, галакають. Ті, що ще зранку повиходили. А я люблю пізніше прийти. Коли вже трохи всі розійшлися, мої грибів все одно ніхто не визбирає. Коли тихесенько собі ходиш, а то галакають, лементять. Так, забираємо і будемо глядіти далі. Ви тільки подивіться. Ото красень. Ото я розумію красень. Ох ти що, ти що. Боровичок. То краса. Супер.
Ну, нині це взагалі шикарна грибалочка. Тільки подивіться. Бачите? Це взагалі шикарно. Красота. Що гарно, то гарно. І ходжу буквально хвилин 40. Ви подивіться, скільки біленьких. Бачите? Отак то воно. Ну що, грибнички, буду я помаленьку вже йти додому. Зараз вам покажу, що я назбирав. Ось. Подивіться, яка краса. Рахувати не буду, але думаю, 30 гарантія є. Якщо не більше. І вийшов навіть не на цілу годину часу. Бачите? Краса. Така краса. Тому по можливості виходьте по грибочки, милуйтеся природою, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і всім гарних грибалок.